Народ і армія єдині, служу народу й Україні, в годину миру і в бою, на варті віддано стою. Народ і армія єдині, ми вірні рідній Україні, і будуть сотні перемог, бо з нами віра, з нами Бог.
Збройні сили України, які ще два роки тому були уламком, загубленим пазлом радянської системи, нині є чи не боєздатнішою армією на європейському континенті. Техніка наша, можливо, й не у кращому стані, а ось бойові навички наші військові здобули в бойових умовах. Подібний гарт мають хіба що ізраїльські бойові підрозділи. І офіцери НАТО за програмами співпраці на українських полігонах не лише систематизують знання наших бійців, а й активно переймають їх досвід. Добровольці втримали перший ворожий наступ і не дозволили зруйнувати ще більше українських міст. Згодом мобілізовані бійці витримали вже масштабний натиск однієї з найбільших армій світу. Та перемогти, переграти ворога тактично і стратегічно має професійна армія. Це розуміють воїни, які вже відслужили в зоні АТО. Це розуміють керівники держави, це розуміють самі військові. Тому й формується активно нова українська армія, про яку так багато говорили, армія на контрактній основі. І йдуть хлопці, по яких ще вчора бойовики стріляли у зоні зіткнення, опановувати науку, вигравати не бої, а війну.
Незалежність — це коли в нашій країні немає війни. Я служив в Дніпропетровській області, Новомосковський район, село міського типу Гвардійське, двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада. Був в підрозділі розвідувально-десантної роти на посаді снайпер.
Ми розуміємо, що реалії сьогодення нам не дають можливості думати про те, що армія не потрібна. Ми прекрасно розуміємо, що той народ, який не хоче годувати свою армію, буде годувати чужу. І тому на даному етапі в державі є три способи, от, коли можна стати контрактником. От, а контрактником можна стати тільки, перше, це прийти в воєнкомат, подати заяву, пройти базовий рівень, фаховий рівень підготовки, а також поступити до коледжів, які є у нас Збройних сил України, їх у нас чотири. Один із цих коледжів – це військовий коледж сержантського складу Військового інституту телекомунікацій, який розміщений у Полтаві. І за два з половиною года отримати як і цивільну освіту, от, за, за е, Напрямками підготовки, які є пріоритетними зараз на даному етапі, це комп'ютерна інженерія та телекомунікація, а також і стати молодшим командиром.
Я йшов в армію не для того, щоб да, мені подобалася форма, але з часом я зрозумів, що діло не в формі, а діло в тому, що ти, що ти хочеш для себе в житті обрати. Я обрав захист батьківщини своєї.
Держава прекрасно розуміє, що без молодшого командного составу неможливо чітко командувати військами. Тобто молодший командир, він є основоположником, так і визначав начальник Генерального штабу Збройних сил Віктор Муженко. Він повинен бути тим напрямком, тою силою, яка готує особовий склад до бойових дій. Від них залежить дуже багато. Тобто вони безпосередньо керують бойовою підготовкою, впливають на самих військовослужбовців. І не важливо, скільки їм років.
Ми отримуємо досвід практики, ми постійно е, як втілюємо і закріплюємо наші знання на, на практиці. Я розумію, що коли ми будемо служити у військах, е, то поряд зі мною не буде викладачів, які е, зможуть мене щось запитати, щось підказати мені, що я буду робити в певній ситуації. Ну, для мене це дуже великий досвід. Е, Я розумію, що через півроку я буду служити в військах, в мене будуть підлеглі, які я буду постійно навчати і давати знання, які я отримав в коледжі.
Є конкурс, значить, у нас сто п'ятдесят дві справи із п'ятдесяти місць, заявлених на держзамовлення. Тобто конкурс один к трьом йде по спеціальностям. Всі люди зрозуміли, що армія – це пріоритетний напрямок як і в, на ринку праці на даному етапі, так і можливість здобути ще одну професію, ну і в першу чергу, ну, стати людиною. Ми прекрасно розуміємо, що не буває зв'язку без знань. Ми прекрасно розуміємо, що без зв'язку немає перемоги, тому що зв'язок – це управління, це нерви Збройних сил. Тому на даному етапі курсанти оволодівають і підтверджують ці знання, які надали їм викладачі протягом двох років, і готуються до більш серйозних випробувань, це технологічної практики, стажування. Там, де оценку будемо давати не ми, керівництво, викладачі коледжі, а особисто командири військових частин, бригад, і будуть оцінювати їх підготовку.
Приоритет идет э, укомплектование боевых частей, но если человек э, не может, ну он там водитель, да, повар там или какой-нибудь там атишник, то есть э, ему дается приоритет, он убывает непосредственно в эту воинскую часть, спілкується с командиром, проходит там профотборы. Э, При положительном результате он получает відношення, с этим отношением прибывает на военкомат, здесь формируется справа, и уже дальше он убывает э, через воинскую часть или напрямую в учебные центра с последующим возвращением э, в эти- в эти воинские части.
Незалежність для мене нині це е, країна, яка може за себе постояти. Країна, яка не тільки на словах незалежна, а країна, яка вже має боєздатну армію. Я як військовослужбовець, перше, що для мене важливо, це те, що ми можемо захистити свій народ. Ми вже можемо дійсно е, захищати, е, так сказати, народними словами, дати по зубам будь-якому нападнику. Як раніше наша армія була фактично уламком радянської армії, то тепер українська армія – це щось нове, нова структура, яка постійно розвивається, постійно вдосконалюється.
Хотелось бы, чтобы многие люди тоже вставали в строй нашей, так сказать, армии, не ездили по заработкам, как у нас за границей, Москва, Польша и так далее, потому что в армии служить тоже хорошо.
За стільки років незалежності вже виросло покоління, яке ніколи не повірить в те, що Україна була іншою. Україна історично так склалася, завжди боролася за свою незалежність. Коли, коли в неї це виходило, коли не виходило, була зруйнована Запорізька Січ. У вісімнадцятому році Українська Народна Республіка зазнала свого фіаско від плану воз'єднання у Радянський Союз, який зараз у багатьох викликає і ностальгію, але для нового покоління, яке росте, яке завтра буде вирішувати нашу долю, Україна від самого народження була незалежною, вільною, і для цього її незалежність її потрібно боронити.
Зараз ми витрачаємо безліч коштів на підготовку мобілізованих. Їх готують, одягають, витрачають кошти на їхню підготовку на полігоні. І потім проходить рік, вони звільняються.
Захищати батьківщину, це, це не, я б не сказав би, що це якась там чолові, суто чоловіча професія. Це, скоріше за все, покликання душі, це світогляд, це любов до, до України.
Контрактник – это тот военнослужащий, который, получивший э, об- образование, выучился на специальность, он полностью сформировался, он знает, что он защищает свою родину, и, поверьте мне, у меня больше доверия к нему и любого командира, уже не один год, не два, а три, а то есть определенный момент э, выполнения задач как профессионал. Мобилизировано, на жаль, э, особенно от первой волны мобилизации и Малый час на подготовку, от них результат или, как называют, ка пэ дэ намного меньше, чем от подготовленного контрактника.
Вони себе в доброму е, сенсі зарекомендували на першій хвилі мобілізації, але зараз наша військова машина розкрутилася, ми замінили всі зламані наші коліщатки, і тепер ми можемо а, об'єктивно можемо підготувати гарну контрактну армію.
Я тоже не имела представления, куда я иду. Э, Как говорят, кто в армии, кто сап- кто сапог не топтал, тот в армии не не служил, или наоборот, неважно. Вот. э, Физически тяжело, но очень интересно, очень много нового, и чувствуешь себя, гордость появляется какая-то за страну.
За эти последние полгода больше тысячи э, жителей, юнаків Полтавщины подписали контракт. Э, Майже в липні месяце э, мы набрали сто пятьдесят контрактников. Из них э, часть атошников, которые уже служили, они пошли напрямую в те військові частини, в которых находились, порядка пятидесяти жінок. Ну и, как ни странно, девяносто восемь юнаків призывного э, возраста, они выбрали не строковую службу, а подписали контракт, на данный час проходят службу. Потому что им было э, доведено порядок, как они приходят, был э, предоставлен весь спектр специальностей, которые они могут э, обучить. И, был, естественно, их э, убедили, и они это действительно сами видели, что, подписав контракт, они в зону АТО не поедут. Они убывают в учебные центра, выбирают сами свою профессию по своим морально-деловым якостям и способностям, навчаються майже два-три месяца. После этого они прибывают в військову частину або заклад, э, проходят там курс молодого бойца тоже два-три месяца боевого слаживания, и только вот с момента подписания контракта, ну, минимум через полгода может оказаться в зоне АТО. На данный час в зону АТО необученного бойца любой командир не возьмет.
З контрактниками зовсім інша ситуація. Це добровольці, які сознательно прийшли на військову службу. Дуже багато з них проходили вже військову службу. І, відповідно, вони є основою нашої армії, є майбутнім нашої армії.
Я всегда хотела служить. Э, Родители меня в этом плане поддерживали абсолютно. Говорили, что характер у тебя достаточно жесткий, целеустремленный, и служить это, это твое. А, На контракт я вот э, старалась попасть вот больше полугода, потому что на самом деле достаточно сейчас сложно, очень много людей ринулось э, чисто из-за финансовых вопросов, но они на самом деле, вы знаете, вот, а я хотела служить, когда зарплата еще была три тысячи.
Це не перший мій контракт. Я вперше пішов на контракт у дві тисячі п'ятому році, Е, але недовго прослужив, моя посада скоротилася. Е, Скажу так, незважаючи на вік, Е, Кожен чоловік м, має для себе приймати якісь рішення, Е, тобто бути готовим, вдягнути форму, взяти до рук зброю і стати на захист своєї вітчизни. Е, Кажуть, що чоловік найперше захищає свою сім'ю, своїх дітей. Я сказав би так, що ми зараз як, якнайбільше відчули, що нашою великою сім'єю є вся Україна. І тому нам потрібно захистити насамперед нашу велику сім'ю Україну. Ми українці, ми переможемо.